Мінна небезпека на морі. Як цьогоріч відпочити на пляжі. Безкоштовний медогляд для дітей-переселенців, де і як можна пройти обстеження. Три пугача та одне вухасте совеня. Як виглядає поповнення в Одеському зоопарку.
Зернову угоду продовжили на два місяці, повідомив у своєму твіттері президент Туреччини Ердоган. За його словами, російські представники запевнили, що не перешкоджатимуть виходу турецьких кораблів у порти Миколаїв та Ольвія. Раніше ем зе ес Росії заявили, що зернова угода припинить існування, якщо до вісімнадцятого травня сторонам не вдасться досягнути консенсусу з урахуванням російських вимог. За словами міністра інфраструктури Олександра Кубракова, загалом на потреби світу вже відправлено понад тридцять мільйонів тонн агропродукції.
Ми вітаємо продовження роботи ініціативи, але наголошуємо, що вона має працювати ефективно. Для цього потрібно усунути проблеми, які вже кілька місяців поспіль створює Росія шляхом саботажу інспекцій та реєстрації нового флоту. Сподіваємось, що наші партнери докладуть всі зусилля, аби зернова угода почала повноцінно працювати на продовольчу безпеку світу, а Росія врешті припинить використовувати їжу як зброю та для шантажу.
Нагадаємо, деблокада портів Одещини сталася внаслідок підписання угод щодо експорту зерна між Україною, Туреччиною та ООН двадцять другого липня минулого року. Такий самий договір з Туреччиною та ООН підписала Росія. Тоді угоду уклали на сто днів. Перше судно «Разоні» разом з українським зерном вирушило першого серпня з Одеського порту до ліванського Триполі. За кілька днів до завершення угоди двадцять дев'ятого жовтня Росія заявила, що припиняє в ній участь. Причина – нібито атака кораблів Чорноморського флоту. Втім, вже другого листопада країна відновила свою участь в угоді. сімнадцятого листопада угоду продовжили ще на сто двадцять днів. За цей час Росія неодноразово блокувала роботу зернового коридору. Її представники в складі інспекційних груп при спільному координаційному центрі в Стамбулі кілька місяців затримували огляд суден, які прямували через протоку Босфор до та з українських портів.
Ну, <laughs> як водичка?
Отлично, супер.
Олександр – один з тих, хто для себе відкрив цьогорічний купальний сезон.
У меня уже привычка такая. Я каждый год в травне месяце обязательно обязан пойти искупнуться. Я вообще живу на поселке Котовского. <clears throat> Всегда была Лузановка. Ну так сейчас, как Лузановка закрыта, Вот, я живу сейчас у дочери, и здесь ближе, мне понравилось.
Відпочиває на пляжі і ще один Олександр.
Дома сидіти вже неможливо. Я живу у старому районі міста, в мене дома підвіконня дев'яносто сантиметрів. В, в квартирі до середини десь іюня там дуже холодно. І більш ніде нема. В Аркадії все застроїли. Взагалі там якісь такі кусочки десять-двадцять метрів. А Ланжерон – це от єдине в Одесі зосталось таке місце, де хоч можна полежати і ніхто тобі в дупу заглядати не буде. Тут же ж як та міна припливе, вона ж не як, не, не як кришка з-під пива, її ж бачно можна бути, то... Ну, обережним треба бути, не хочеться, щоб ногою руки повідірвало.
Юлія з подругою вирішили відвідати пляж з розкладним столом та стільцями.
По-перше, ми живемо біля моря. По-друге, пройти повз нього просто неможливо, справді, тому що Одеса – це є море, це є наше серце, наша любов. Міни, звісно, нас це дуже лякає, але наразі там, де ми не бачимо таблиці, що є міни, то ми можемо трошки подивитися на море.
Це один з закритих рекреаційних комплексів Одеси. Більшу його частину готують до сезону. Працював готель і минулоріч, розповідає його власник Олександр Малін.
Нашій власній території ми вжили необхідних заходів для того, щоб за допомогою сетчатої огорожі, інших засобів унеможливити попадання до моря і наблюдали уважно спеціальні люди, особливо в розгар сезону минулого року влітку. Саме це ми будемо робити у цьому році. Дуже допоміг нам басейн, тому що за неможливістю використати море, басейн трошки допомагає створити умови більш-менш повноцінного відпочинку.
Прогнозів підприємець не робить.
В нас, на жаль, сьогодні необхідного для створення, ну, умовно, більш-менш достовірного прогнозу немає. Зараз така ситуація, як вона є. Якщо, не дай Боже, будуть посилюватися обстріли, це, безумовно, вплине на настрій людей, які розраховували на приїзд сюди, а потім поїдуть не сюди, а десь в інше місце. І навпаки, якщо буде і далі спокійно, ну, ті люди, які вже ще не збирались, можуть зібратися, щоб сюди приїхати.
Не робить прогнозів і власник туристичної агенції Олександр Бабіч. Розповідає, у дві тисячі двадцять другому екскурсії здебільшого замовляли переселенці.
Якщо у нас агенція проводила по двадцять-тридцять екскурсій на день інколи, да, у нас таке було в двадцять першому році, то в двадцять другому році ми провели, дай Боже, якщо екскурсій, ну я особисто штук п'ять, а агенція там хай Декілька десятків всього за весь рік. Нема моря. Люди займаються в першу чергу тим, що рятують своє життя, а не тим, що розважаються. До нас майже ніхто не їхав з туристичними цілями, тобто нашими клієнтами були журналісти, політики, волонтери, часто густо іноземні, які приїздили.
Цьогоріч повноцінного курортного сезону не буде, заявили в оперативному командуванні «Південь». Військові надіслали рекомендації для міської влади про створення безпечних зон відпочинку.
Ворог підступний. Ворог може вдатися до диверсійних провокацій. Крім того, залишаються ракетні удари, які дуже часто в нашому регіоні, в Одеському, припадають саме на рекреаційну зону, тому що ворог розмірковує досить класичним стилем розташування заходів оборони і підрозділів оборони на лінії узбережжя.
Дмитро Васильєв, Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі дітям-переселенцям провели безкоштовний медогляд. Він пройшов в дитячому консультативно-діагностичному центрі імені Резніка за підтримки дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ.
Вставай, Санечка. Вставай, мой хороший. Все, переходим.
Олександру одинадцять років. Хлопчик прийшов, аби перевіритися у лікарів.
Мы сегодня брали из пальца кровь и э, вес и рост. Хотя бы раз в месяц надо проходить.
У грудні родина Олександра переїхала в Одесу з Херсона після того, як там почастішали обстріли, розповідає мати хлопчика Ірина Такс.
Есть больница, мы ходили, но, скажем так, э, не то внимание, так как мы переселенцы, не все принимают нас. Здесь, в Одессе, очень сложно. А, плюс ребенок, ну, маленький ребенок, все-таки надо медосмотр проходить хоть раз в полгода. Тут вариант такой, что можно все полностью пройти в один день.
А в цьому кабінеті діти здають кров на аналізи.
Согни чуть-чуть пальчик.
Для того, чтобы э, пойти в бассейн плавать, мне нужно сдать анализы, чтобы узнать, можно ли тебе там плавать, например. С пальца кровь сдал, э, но это было не больно.
Юрій разом із мамою евакуювався з Маріуполя.
Я хочу узнать состояние своего сына. Мы ходим в центр, в детский центр, он, ребенок не занимается онлайн, и для как бы, ну, это неправильно ходить постоянно, тоже для социума, он ходит в центр. И центр предложил нам пройти обследование ребенка, ну, Я согласилась. То есть здесь э, общий анализ крови, это, это хирург, э, ну, это окулист, э, ну, это много еще.
Усього на профілактичний огляд до центру прийшли двадцять дві дитини. Окрім аналізів та вимірювання зросту та ваги, їм пропонували зробити електрокардіограму, розповідає директорка медзакладу Валентина Величко.
По дослідженням це все. А потім десь біля десяти вузьких спеціалістів будуть оглядати дитину, в кінці буде оглядати педіатр і зробить медичний висновок про те, наскільки здорова дитина. Якщо в медичному висновку буде написано «здорова», то висновок з печаткою і з цими підписами отримає батько, і в нього вже буде на руках профілактичний огляд дитини. Якщо ж виявиться, що буде знайдена патологія якась, тоді ми додатково цій дитині будемо брати додаткові аналізи, додаткове дослідження інструментальне, лабораторне, додаткові вузькі спеціалісти.
За словами Валентини Величко, пройти у центрі такі дослідження діти-переселенці мають змогу щодня, окрім неділі. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
В Одесі відновлюють Міжнародний культурний центр «Юніон», який працював в місті на початку двадцятого століття. В його галереях планують представляти скульптури та картини сучасних митців. У залах проводити музичні та творчі заходи, розповів креативний директор центру Ігор Окс.
Локальна мета – зробити таким чином, щоб кожного дня в кожному з приміщень нашого міжнародного центру щось відбувалося. Якась культурна подія, якийсь культурний захід, щоб це місце жило повним життям, дихало на повні груди. Це можуть бути виставки, це можуть бути літературні читання, це можуть бути концерти, майстер-класи, це можуть бути презентації. Навіть ми готові до того, щоб проводити, і в нас є можливість і приміщення для того, щоб проводити і бізнес-зустрічі.
У нас есть большая галерея. Это наши одесские художники, как бывших лет, некоторых, к сожалению, уже нет в живых, так и нынешних. У нас порядка четырёхсот работ. Галерея живая, она может возобновляться, она расположена во всем помещении центра. У нас есть небольшие такие бизнес-локальные зоны, где могут проводиться международные конференции, могут проводиться симпозиумы.
Відкриття центру заплановане на четвер. Розташований він на вулиці Троїцькій.
В Одеському зоопарку поповнення. Два тижні тому на світ з'явилися троє пташенят пугача. Годують їх лабораторними пацюками, розповів завідувач відділення розведення хижих птахів та сов Віктор Пілюга.
Было все в порядке. Было три яйца и три птенца получилось. Вот. Мать грела как надо, сколько надо. Пара кормила их, так что проблем с ней, в этом проблем не было. Сейчас мы их никому не, никуда не пересаживаем, ничего. Это будет длиться еще полтора месяца как минимум, два, пока они станут самостоятельно.
Наразі пташенята живуть із батьками у закритій клітці. Це необхідно для адаптації птахів, пояснює директор зоопарку Ігор Біляков.
Ми вже більше десяти років Займаємося науковою програмою з реінтродукції пугачі. То ми е, вирощуємо пташенят, ми їх навчаємо полювати та випускаємо у дику природу у дельті Дністра та у дельті Дунаю. Для того, щоб птахи не втратили здатність до розмножування і для того, щоб вони у подальшому могли жити у дикій природі, треба уникнути цього імпринтингу. Тобто, ну, просто кажучи, вони не, не повинні звикати до людей.
Також у зоопарк передали совеня з Херсона. Його врятували патрульні одеської поліції, які перебували у відрядженні, каже Ігор Біляков.
Був обстріл е, у, у, у місті, і е, вони виїжджали дивитись там, що там е, скоїлось, то знайшли після цього обстрілу, знайшли на дорозі це пташеня, це сиділо на бордюрі. Е, ну, якось воно там опинилося після обстрілу. І е, вони його забрали, зателефонували мені, і е, вони організували переїзд, ми тут зустріли.
Совеня наразі адаптується до нових умов життя, розповів співробітник зоопарку.
Состояние хорошее. Хорошее состояние. Это слеток. Слеток ушастой совы. Если птица нормально будет само-, самостоятельно кушать и хорошо летать, то чаще всего мы выпускаем, выпускаем на природу. Вот. Если же какой-то изъян в ней есть, вот, и, или она там с едой, или с физическим состоянием, то они тут остаются у нас тут на экспозиции.
Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
вісімнадцятого травня в Одеській області мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від плюс десяти до п'ятнадцяти вночі, вдень двадцять два — двадцять сім градусів. В Одесі теж мінлива хмарність. Температура повітря вночі одинадцять-чотирнадцять градусів, вдень плюс двадцять один – двадцять шість.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.